Мир вам, дорогі брати і сестри. Можливо, ми помітили, що останнім часом десь в ефірі, останні роки говорять про місця сили. Ось це місце сили там такого, то це такого народу, сякого народу. Я хочу говорити сьогодні про маленькі місця, про місця слабкості. Тому що насправді вся їхня краса полягає в тому, що ці місця, в яких ми найменш захищені, найбільш слабкі, найбільш вразливі, найбільш відкриті, найтендітніші, найбільш ніжні – це місця, в яких можлива єдність. Теологія людського тіла говорить нам про те, що, власне, місцями, де відбувається єдність, є найбільш вразливі місця, які насправді в нормі ми закриваємо чи ховаємо. Чи це верхні поверхи людського тіла, чи нижні, ми розуміємо, що ці маленькі місця цінні. Ми відкриваємо їх такі найближчим. І тому я маю на увазі це місце в серці нашому, в якому я найбільш перелякана, в якому мене найбільш боліло, яке було колись відкрите, і хтось його з різних причин зранив. Там може бути рана, там мені страшно, там мені боляче. Але якщо я маю відваги рівно стільки, щоб запросити туди того, хто зацікавлений, для кого ці місця мої, для Бога ці мої місця красиві, для Бога ці місця цікаві, вони можливість війти в єдність зі мною. Бо тільки туди я його хочу запросити. В місцях, де все якби загалом нічого, і мені здається в лапках, що собі і так прекрасно даю раду по-людськи, там не особливо ми можемо говорити про те, що є якась можливість до якоїсь єдності. А власне, там, де мені страшно, там, де я безсила, і там, де я залежна. І так насправді досвід переживання з того факту, що ти створіння, що ти залежний всьому, він прекрасний. Всі, якби, роки, десятиліття культура тлумачить нам, що бути залежним – це погано, ти слабкий, ти такий, ти сякий. Звичайно, коли ти залежний від тирана, коли ти залежний від, насправді, іншої людини, яка недосконала, всі люди недосконалі, ти не хочеш такої залежності. Ти шукаєш незалежності, ти шукаєш самоствердження, ти шукаєш самодостатності, мені нікого не треба. Але якщо той хто туди має зайти, хто створює опіку про тебе, турботу про тебе, той, хто ніколи її не підведе, її довіри моєї він ніколи не підведе. Бути залежною прекрасно. Воно, я знаю того, кому я повірила. Я можу довіряти йому, я знаю свого особистого життя і досвіду тих людей, яких я бачу навколо. Це прекрасно залежати від того, чия все єство зорієнтоване на моє добро. Ми в наших реальних обставинах маємо, як би це не звучало парадоксально, і, можливо, комусь може це видавати взагалі якось нелогічно і трошки якби так <laughs> малопритомно. Я відважусь ствердити, ні, ми в найкращій кондиції, в найкращому стані. Наша відкритість, моя конкретна відкритість на Творця, мої слабкі місця, яких виявилось, ого, як багато за останні, подивіться, що з нами робиться, з нами кожного тижня щось робиться, кожного дня відбуваються події, які ще кілька років тому неможливо було собі вкласти в голову. Ці місця маленькі, ці місця вразливі, ці місця слабкі стають мені місцем єдності, місцем, звідки я виходжу, мене виводить той, хто хоче мого добра, хто дає його, хто його дасть в повноті, коли прийде остаточно, судити живих і мертвих, але він зараз дає мені присмак, він дає мені мій досвід. І він виходить звідтам, беручи мене за руку, переможною ходою. І це прекрасно. Тому насправді варто думати про то і переосмислити, чи місця моєї слабкості я не ховаю спеціально, чи, можливо, варто відважитись і поетапно, поступово впустити в них того, хто там зробить місце зустрічі, хто там зробить місце єдності, хто там зробить місце найбільш можливого, тобто, насправді, який перевищує будь-яку уяву оцього контакту, єдності того союзу. Слава Ісусу Христу, який любить мої слабкі місця і твої слабкі місця.